Панамочки, кепочки, шапульки. Панамочки різні такі. дванадцять-п'ятнадцять місяців. Такі кепочки. Вони в різному розмірі, в повторах дванадцять-п'ятнадцять, вісімнадцять, два, вісімнадцять місяців два рочки, півтора-два рочки, дванадцять-п'ятнадцять такі. Така вісім, півтора-два рочки. Такі у нас будуть панамочки класні. Панами від трьох до семи рочків, чотири одинички тут ідуть. Такі вони дуже класні. Такі на дівчинку гарні. Кепочки півтора-два рочку. Півтора-два. Бебюсик такий малесенький. Один-три місяці. Такі шапулечки також. Такі панамочки. Ця в нас іде на сто шістнадцять зріст на шість рочків. Такі кепочки темно-сині. вісімнадцять два рочки від півтора-два. Такі ще повторі. Далі вісімнадцять, півтора-два. Такі панамочки. Такий котончик. Півтора-два рочки. Півтора-два. Така класна. Півтора-два. дванадцять-п'ятнадцять місяців. Купальнички також є. дев'ять-десять рочків. Такий купальничок десять-одинадцять рочків. Ось такий купальничок. Купальничків небагато дуже. Так, далі. Тут ми трошки не... А, три-шість місяців така панамочка. Це від нуля зовсім така легесенька шапулька. Так, тут у нас що? Півтора-два. Така прикольна шапочка, три-чотири рочки є. Ще купальничок шість-сім такий. Такі панамочки всі. Вони в повторах, вони в розмірах таких, як я озвучую, в принципі, просто повторюються. Такі кепочки. Такі ще панамочки. Півтора-два також. Ще такі манюсічки, три-шість місяців. Такі. Такі. Півтора-два, півтора-два. Така, бачите, літня така прикольна. Така півтора-два з динозавриком. Такі шапулечки на дівчинку один-три місяці. Такі ще. Така дуже класнюча, вона дуже така тканинка легенька, натуральна, півтора-два рочки. Така кепочка. Також у нас півтора-два. Сіренькі. Такі, такі. Такий лот дуже великий у нас. Півтора-два. Така панамочка. Такі кепочки у нас. Так, це у нас сім-вісім рочків попадаються. Дуже їх мало в такому віці тут, але трошки буває. Далі півтора-два, така ще, ще такі шапулечки, такі повторчики з панамочками. Також тут півтора-два, півтора-два. Білесенька, така, така одна шапулечка тепленька попалася, півтора-два рочки. Така, бачите, котончик джинсовий такий, така ейч енд ем. Е, так, один-два рочки.
Так, далі. Ще така. Цей купальничок я відкрию, також покажу. Він іде суцільний. Такий. Скажу, купальничків небагато, але вони є. Такі панамочки. Півтора-два. Кепочки, вибачте, панами. Так, така півтора-два. Під дванадцять-п'ятнадцять місяців. Три місяці шапуленька. Така двостороння. Бачите, так вона. І така, і така. Це в нас, це в нас, це в нас. Угу. Це в нас шість-дев'ять місяців. Такі на хлопчика, теж вони двосторонні йдуть. Ще такі динозаврики, кепочки. Ще така панамочка також, бачите, двостороння, така прикольна вона. Все тканинка гарна, натуральна, пів, півтора-два рочки. Такі, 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 такі. Оці дуже класнючі такі взагалі. З перфорацією такі вони класні. Ці кепочки. Панамочки півтора-два, три-чотири рочки така. Так, один-два рочки така. Дуже натуральні тканинки, все таке класнюче. Якраз коли жарко, треба все це мати. В садочку сказала обов'язково, щоб були всім панамочки. Панамочки головний головка, щоб було дванадцять-п'ятнадцять місяців така. Півтора-два рочки. Такі просто біленькі є. Такі півтора-два. Така, така. Ще купальничок десять-одинадцять рочків. Така, така. Ось ця от вона теж двостороння така йде. Отак. Дуже класно. Це в нас дванадцять-п'ятнадцять місяців. Ще такі шапулечки. Така йде шість-дванадцять місяців. Така ще одна попадається. Їх дуже мало тепленьких. Але попадаються такі шапульки. Така гарненька. Так, це півтора-два рочки. Такі, такі, ось такі, такі. Ще купальничок вісім-дев'ять рочків. Така кепочка. Ще динозаврики. Ось так він на липучці. Така. Така зовсім на нолик. Від народження така легесенька. Така прикольна. Теж вона яскрава, класна. Така. Так, ця у нас дванадцять-чотирнадцять. Така ще. Ось такі лотики. Замовляйте.